І всім привіт! І сьогодні я вам хочу повідомити одну дуже класну новину, що в мене на каналі вже набралося аж цілих 10 підписників. І в честь цього я відкриваю нову рубрику на своєму каналі під назвою "Відео на певну кількість підписників". В цій новій рубриці я буду знімати відео на ту певну кількість підписників, яка має набратися на моєму каналі. Ця кількість підписників написана в моєму описі каналу. Хто хоче, той може подивитися. А ще я прикріплю на відео от сюди скріншот, кому лень просто заходити мені в опис каналу. Хто ще нічого не поняв, то скажу нормальними словами. От в мене в описі там написана кількість підписників. Там, наприклад, 10 підписників. Там стоїть хрестик. Якщо ви набираєте тих 10 підписників, то там вже стоїть галочка. Я знімаю відео на 10 підписників, як зараз. Потім в мене там 30 підписників є. От якщо ви наберете 30 підписників, я буду знімати відео на 30 підписників. Потім у нас йде 50, значить, я знімаю відео на 50, потім 100, 200, 300 і так далі. Думаю, от тепер ви вже поняли. Хто не поняв, то тепер поняли. І в цих відео я буду робити результати. Тобто там, наприклад, в яку дату ми набрали певну кількість підписників, або як змінився канал до і після. Вот. Ну, давайте я почну з того, коли ми набрали 10 підписників. Якщо я не помиляюся, це 5 грудня ми набрали 10 підписників, це зразу наступний день після створення мого каналу. Не можу помилятися, може, там якийсь інший день, але наскільки я пам'ятаю, десь 5 грудня. Вот. Тепер давайте я вам скажу, як змінювався мій канал до і після. Я буду розказувати не про те, як змінювався мій канал з 4 грудня до 5, а буду казати з 4 до нинішньої дати. Вот. Бо тут вже більше змін в мене на каналі змінилося. Ну то вот. Знімаю я це відео 19 грудня, а викладу я 20-го. Прям 8 днів до мого дня народження. До речі, підпишіться на мій канал. Давайте наберемо там, ну, 15 підписників хоча б до мого дня народження. Це буде мені такий невеличкий подарунок. Коротше, тепер вертаємося до того, як змінювався мій канал. Давайте я вам розкажу не як змінювався він з 4 до 5 грудня, а от прям всю історію канала. Ну, коротше, все почалося з того, що в мене появився новий телефон. Я вирішив на цьому новому телефоні створити собі новий YouTube канал. І створив я його якраз 4 грудня 2024 року. І в цей самий день, десь в 9 годині Вечора я завантажив своє перше відео, як я граю в Call of Duty Mobile. До речі, про новий телефон. Я зняв про нього розпаковку і виложив його на свій другий канал. Якщо що, ссылка на там той канал буде в описі під цим відео. І там вже набралося, до речі, більше 800 переглядів, а це багато. Тепер вертаємося про те, що ми говорили. От, я завантажив своє перше відео про Call of Duty Mobile. Потім через 2 дні завантажив нове і коротше. Ну, від 4 грудня до 19-го я завантажив 10 відео. Це 8 довгих, простих, нормальних відео і 2 YouTube шортса. Вот. І з цих 10 відео, які я завантажив на свій YouTube канал, це 8 відео по Call of Duty Mobile і 2 відео по Among Us. До речі, про Among Us. От зараз ви бачите відео, як я граю в Among Us. Це відео ви можете подивитися на моєму каналі. Називається воно "Граю в Among Us частина 2". До речі, раджу ще подивитися першу частину. Вот. До речі, напишіть в коментарях, скільки разів за це відео сказав слово "вот". Хто напише правильну відповідь, того я покажу в наступному відео. Вот. Ну і давайте я вже буду закінчувати на цьому відео. І напишіть в коментарях, чи сподобалася вам така нова рубрика на моєму каналі. І як взагалі ідея, класна чи ні. Оцініть від 1 до 10. А на цьому все і
Всім пока-пока!